Сказ – це гостра інфекційна хвороба тварин та людини, що належить до особливо небезпечних інфекцій, бо завжди закінчується смертю.
Сказ – це дуже страшне і смертельне захворювання. Особливо часто з ним стикаються домашні улюбленці, такі як собаки, які мають змогу рухатись на вулиці і контактувати з іншими тваринами.
Слинотеча і слабкий апетит – характерні ознаки сказу, каже провідна лікарка-епізоотолог Ганна Кушнірова, але його не завжди можна виявити за ознаками.
Ознаки сказу є досить різноманітні. Найбільш характерні такі ознаки, як слиновиділення, такі як водобоязнь, світлобоязнь, агресивність, параліч, але вони можуть також не виражатись, так як ознаки сказу вони можуть бути в двох формах – у буйній та тихій формі.
За словами Ганни Кушнірової, симптоми сказу варіюються залежно від стадії захворювання.
Є три стадії сказу – це початкова, активна і паралітична. На початковій стадії тваринка стає більш млявою, вона ховається від власників, вона відмовляється від їжі, вона відмовляється від пиття і міняється в неї поведінка. На другій стадії, це на активній стадії, в тварини вони, більш симптоми такі стають явно виражені. Тваринка стає агресивна, в неї пропадає голос, в неї розвивається рясна слинотеча, вона може безпричинно вкусити навіть власників тварин. І в неї спостерігається хитка хода і змінюється координація рухів. І на паралітичній стадії, це остання стадія, це йде смертельна, це параліч.
Найдієвіша профілактика сказу та те, що може захистити ваших улюбленців – це регулярна вакцинація.
Вакцинуються всі тваринки, починаючи з 3-місячного віку, в незалежності від породи, від статі. З 3-місячного віку всі тваринки мають бути вакциновані з подальшою ревакцинацією кожні 12 місяців. Також профілактика сказу є така, як обмеження контакту з дикими тваринами і обізнаність людини. Тобто сказ – це таке захворювання, яке не виліковується. І своєчасна профілактика і у разі укусів тварин, людей або тварин іншими тваринами, негайно звернутися до спеціалістів.
Дикі тварини частіше хворіють на сказ і вже від них заражаються тварини та люди через укус або контакт слини інфікованої тварини з відкритою раною.
Найчастіше на сказ хворіють такі тварини, як червона лисиця, і найбільше реєструється випадків сказу, це у червоної лисиці, та найбільше ще у нас в бродячих тваринах, таких як собаки та коти.
З початку 2024 року понад 1000 людей звернулися до лікарні з укусами тварин.
Виявлено 31 неблагополучний пункт щодо сказу, з яких захворіло 34 тваринки. До нашої служби в цьому році звернулося та зареєстровано більше тисячі покусів людей тваринами. Тільки за липень місяць зареєстровано 121 покус людей, серед яких 71 випадок – це вакцинованими тваринами, 38 випадків домашніми тваринами і 12 випадків безпритульними тваринами. Ми хочемо наголосити на тому, що для недопущення сказу тварин потрібно щорічно вакцинувати тварин, робити щеплення всім без виключення домашнім улюбленцям, починаючи з трьохмісячного віку. Вакцина проти сказу є безкоштовна в українського виробника. Ви можете звернутися в будь-яку державну лікарню в своєму регіоні або до представників Держпродспоживслужби.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко уцентріподій СТВ.